Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні поділюсь рецептом дуже смачної та ароматної моркви по-корейськи за бабусиним рецептом. Також цією заправкою приготую і бурячок. Це просто ідеальне доповнення до будь-якої страви, тож давайте готувати. А перелік усіх інгредієнтів ви, як завжди, можете знайти також нижче під відео. Моркву та буряк добре помила, почистила і буду натирати на ось такій терці. І покажу вам рецепт моєї бабусі. Випадково знайшла його у коробці зі спеціями, коли все перескладувала. Колись завжди за ним готували. І спочатку обов'язково моркву попробуйте на смак, щоб вона була смачна та солодка. Ось вже натерта морква і буряк. Спочатку приготую моркву. Звісно, можна використовувати і ось таку готову суміш спецій до корейської моркви, але найкраще зробити самим. Це надзвичайно просто і виходить дуже смачно. Подрібнила часник зразу для двох салатів, для бурячка та моркви. Але спочатку роблю заправку для моркви. Пів склянки олії вливаю в сотейник і ставлю підігріватись. У мене склянка на 250 мл. А до 1 кг натертої моркви всипаю чайну ложечку меленого чорного перцю, 1 чубата ложечка солі і дрібка меленого коріандру. Сюди ж одну головку подрібненого часнику, всипаю 3 столові ложки цукру і 4 або 5 столових ложок оцту 9%. Я додала 5 і все добре перемішую. Тепер сюди вливаю гарячу олію, вона має ось так шипіти. Морква зразу стає трішки м'якшою і дуже ароматною. Все добре перемішую і залишаю настоятися хоча б на 2-3 години. Зберігаю такий салат у холодильнику. І тепер з ідентичною заправкою приготую буряк. Вливаю пів склянки олії та ставлю підігріватись. Буряк сирий, він також має бути смачний та солодкий. Посуд найкраще вибирати широкий і обов'язково не з пластика, так як вливаю потім гарячу олію. Додала сіль, цукор, перець, коріандр, оцет, часник одна головка і добре перемішую. Обережно вливаю гарячу олію.
Ось така ароматна смакота готова. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!